Я не знаю. Я наконец-то. Привіт всім. Я наконец-то накопив 9 тисяч. Давайте поставимо лайки, підпишемося на канал, щоб мені тут хтось випав. Фух. П'ять. Що ви не поставили лайки? І підписки? Ну, дивіться, мені останнє, що випадало, і то це було Джейк. Вот. А вже 300 кубків. І то вже. Ну а тут, о, ну, Бібі б дали б. Бі, оце, оце, оце. Ну, щось із цих. Хоча б, ну, Спайків я вже не на нього вже. Я вже. Ну, хоча вже Гейла першого сезону. Не, вон, не одного хроміка. Де ви бачите хроміки? Ну, да, Лола. Ну, дивіться. Ну, у мене. Ну, один цей. Епік. І два міфіка. І один цей хромік. І все. Із крутих, що я вибив з ящика, все, у мене немає. Ну да, понімаю, у мене Лола випала з маленького ящика. Ну, коли оце от було на 5300? Коли це було, а? А, коли мені випаде, не знаю. Ну, ви були на каналі Саша Ігроман, то есть YouTube Ігроман. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. Подписку не забувайте, а?